Ще таке питання також собі задавав не одного разу, а саме більше під час війни. Що означає любити своїх ворогів? От ми і чуємо і в Біблії, люби, полюби ворога свого. Як можна полюбити? Ну, візьмемо навіть, наприклад, таке питання, коли там військові, які вбивають людей. Ну, тут якби навіть логіки ніякої нема полюбити цю людину, вбивцю, там, насильника. Я розумію, коли ми говоримо за ворогів, там, твій ближній друг там, тобі щось зробив, якби він тобі ворог на цей момент, ну ти якби все-таки маєш сили покрити і любиш його. А от за цих людей, візьмемо, як, наприклад, все-таки оцих вбивць військових, ну як їх полюбити? Ну їх же вбивати треба також, по суті, і все-таки щось є, є інший метод. Ну, захищаючи, я маю в виду, не просто...
Як там Слово Боже каже, гніваясь, не согрешайте.
Ні, я маю в виду не просто вбивати, а захищаючи.
Да? Знаєш, як там, по-моєму, Ріховський, да?
Я не знаю.
Це єпископ там об'єднання російського, каже, з любов'ю треба це робити.
Так, але просто дійсно, Миколаївич, як, як взагалі це можна прийняти? Чи все-таки...
Якщо серйозно, якщо серйозно, друзі, я думаю, що це Слово Боже стосується не окупантів, не загарбників, які прийшли нас убивати, і ми їх маємо любити. Це ось сюди українці в Україні, які сьогодні є біля тебе, це твій сусід, можливо, це в твоєму селі, в районі хтось живе. Він теж українець, але він до тебе якось ворожливо настроєний. Можливо, не знає твого серця, не знає, скажімо, що ти, ну, чи ви, чи я з вами, що ми нормальні, добрі люди. І дуже важливо на цю людину, цю людину покрити любов'ю. Як Ісус Христос, висячи на хресті, коли його розпинали, Він каже, прости, Господь їх, бо не знає, що роблять. Дивіться, що це значить? Якщо ми знаємо нашу мету і нашу ціль основну як християн, що ми тут маємо на землі явити Ісуса Христа, і буває це дорогою ціною нам обходиться. Ми платимо дорогу ціну для того, щоб показати справжню любов Ісуса Христа. Що це значить? Коли ми кажемо, Батьку Боже, я благословляю того ворога і того, віддаю його в твої руки, віддаю в твої руки, мої руки будуть чисті, я пішов далі. Треба Слово Боже читати до кінця. Бог каже, дайте місце моєму гніву. Розумієте, ми хочемо своїми руками, своїми руками щось зробити. Є речі, де Бог не хоче, щоб ми своїми руками робили, а є, що хоче.
Якщо ми робимо з вами добро, ми не униваємо і знаємо, що далі вступиться Господь. І ось цікаве місце, яке, яке читать сьогодні в книги Об'явлення, Откровення російською мовою, двадцята глава з одинадцятого вірша. «І побачив я великий білий престол того, хто сидить на ньому, від лиця якого втекли небо і земля, і не знайшлося місця їм. І побачив я мертвих, малих і великих, які стояли перед Богом, і були відкриті книги. І інша книга була відкрита, яка є книга життя. І були суджені мертві за запис, запис, записним в книгах, згідно з ділами їхніми. І море віддало мертвих, які були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них. І вони були судимі, кожний за ділами своїми. І смерть і пекло були ввергнуті в озеро вогняне. Смерть – це смерть друга. А якщо хто-небудь не був знайдений записаним у книзі життя, він був кинутий у озеро вогняне. Брати і сестри, ми завжди маємо з вами пам'ятати, що прийде час, що ми предстанемо з вами всі перед Богом. І я хочу сказати усім вам, що наші руки, вони не мають бути в крові. Ви подивіться відносини Бога з Давидом. Давид зібрав кошти, все зібрав, проект зроблений, будувати храм для Бога. Що Бог йому сказав? Давид, ти не можеш будувати храм. Як? Я дуже хочу, я мріяв все своє життя. Каже, ні, ти не можеш. Чому? Тому що твої руки в крові. Буде син твій Соломон будувати. Ми дуже маємо з вами розуміти, що ми всі предстанемо перед Богом. Брати і сестри, набагато сильніша війна, більш ефективніша народа Божого нас з вами, коли ми візьмемо пости і молитви. Бог просто мільйонну армію Російської Федерації поверне її додому. І хай вони там, в своїй країні, міняють і Путіна, і всіх тих злодіїв, які породили сьогодні це зло. У Бога дуже багато є своїх інструментів. У них сто сорок мільйонів, у нас і сорока нема мільйонів. Навіть якщо вони підуть, представте, своїми тілами сюди побіжать, що ти з ними зробиш? У нас, у нас патронів не хватить на них. Розумієте? Ну коли ми помолимося, ми віддамо все в руки Божі, коли ангел Божий виступить, і вони побачать ангела Божого з огненним мечом, І сини, і доньки залишаться живі, і наші рідні, і близькі залишаться живі, і буде перемога від Господа. І всі воздадуть йому славу, честь і хвалу. І руки наші не будуть в крові, а руки наші будуть чисті, святі, і ми будемо далі воздівати їх до неба, і Бог буде благословляти нас, наші родини, наші села, міста і всю нашу країну.
Амінь. Слава Господу.